О пів на третю ворог завдав п'ять ударів кабами по Запоріжжю. Ворожі авіабомби потрощили будинки та одну з лікарень. Попередньо відомо про чотирьох загиблих, вісімнадцять людей поранені. Серед постраждалих троє дітей, чотиримісячна дівчинка та хлопчики віком одного та десяти років. Також двоє людей у важкому стані, серед них працівник медзакладу. Ворог завдав удару по онкологічному диспансеру. Також є руйнування багатоповерхівки. Від влучання авіабомби частина під'їзду зруйнована. Прилетіли й по приватному сектору. Серед поранених Дмитро. На момент прильоту він з дружиною та дитиною був вдома. Наразі його рідні в реанімації. З черепно-мозковою травмою чоловік від госпіталізації відмовився. Також ударною хвилею винесло увесь другий поверх сусіднього будинку.
Но она развалена, она заваленная была. А он придавленный, он мычал, он без сознания. И вот когда увозили, он тоже без сознания.
Що зараз будете робити тут на місці?
Искать документы, хоть что-то, что живое. С чего-то начинать надо.
Де ви знаходились в момент прильоту?
На роботі.
А вдома хтось був?
Нікого. Поруч.
Настільки удар сильний.
Це ударна хвиля.
Які у вас руйнування? Окрім того, що зараз ми бачимо.
Другого поверху немає.
Загалом наразі відомо про пошкоджену багатоповерхівку та одинадцять будинків в приватному секторі. В онкодиспансері вибило майже всі вікна. Поранення отримали п'ять медпрацівників, серед пацієнтів постраждалих немає. Наразі тих, чий стан задовільний, виписують, а важких переводять до інших медзакладів.
Зараз нам відомо про щонайменше п'ять локацій, в які потрапили каби. Перше – це лікарня, на території якої ми наразі знаходимося. Велика кількість поранених людей безпосередньо на території онкологічного диспансеру. Дві дитини було деблоковано з-під завалів силами поліції, рятувальників та мешканців. І наразі доставлено також в лікарню. Наразі зафіксовано, що шість людей доставлено в лікарню з локації на <clears throat> безпосередньо на місці атаки багатоповерхового будинку, дві дитини. Також в приватний сектор, куди раніше ворог поцілив, також є черговий прильот і також є влучання в очисні споруди.